Слава Україні! Сьогодні спеціалізований випуск, навіть не знаю, куди його віднести, про грифонів в Україні. Річ у тім, що мій канал, як ви бачите, розділений надвоє, окремо історія для українців, окремо політологія, усі крапки над «і». Ну а сьогодні, як виняток, я збираюся розповісти про технічні аспекти, без яких важко зрозуміти, що відбувається. Можливо, з часом це буде окремий плейлист, але починати новий задля одного випуску якби немає сенсу. А отже, чому грифони для України це добре? Річ у тім, що більшість людей переносить на літаки своє уявлення про автомобіль. Ну, це зрозуміло. Автомобіль більш-менш знайомий кожному, а з літаком мало хто мав справу. Тому всім здається, що от як у автомобіля на кожну модель є цілий ряд двигунів на вибір. Те ж саме має бути в літака. Але в авіації все навпаки. Авіаційних двигунів дуже мало. Зробити вдалий двигун дуже складно. І спроможний на це мало хто. Тому, як не дивно, літаків набагато більше, ніж двигунів для них. Що поєднує американські літаки F-14, F-15, F-16, F-18, FA-18? Спільний двигун. Всі вони, принаймні на початках своєї кар'єри, комплектувалися двигуном F-100 тягою 64 кН виробництва американської компанії Pratt & Whitney. Ну, просто F-16 мав один такий двигун, а решта цих літаків по два. І такий же самий двигун отримав і перший грифон. Потім, з часом, звичайно, технології покращувались. І так років за 20 з'явився новий двигун виробництва знов-таки американської General Electric F-110 з тягою вже 84 кН, який зараз ставиться на всі ці літаки, ну, окрім F-14 і F-18, які вже відійшли в минуле. Томкет і Хорнет, відповідно. Як бачите, от за 20 років технічний прогрес дозволив, зберігши габаритні характеристики, масові характеристики, збільшити тягу фактично на третину.
У французів є подібний двигун, який встановлюється на отой «Міраж», яких нам передали буквально кілька штук, щоб показати, що і ми тут є. Він настільки схожий за параметрами на F-100, що мене не залишає думка, що його скомуніздили потихеньку. Хоча доказів у мене немає. Ну так от, хто на сьогодні спроможний виробляти авіаційні двигуни? Оці вище названі американські фірми, їх аж дві, це звичайно розкіш. Французька фірма, ну і звичайно Rolls-Royce. Це, можна сказати, король авіаційних двигунів. Там його відрив ще значніший, ніж в автобудуванні. Довідково перший реактивний двигун серійний зробили саме там, а не в Німеччині на Мессершмітті. І всі радянські авіаційні двигуни походять від того першого двигуна Rolls-Royce, який англійці передали Совєтському Союзу в рамках військової угоди про обмін технологіями. Війна вже закінчилася, але угода ще певний час, кілька місяців працювала, і от за цей час вдалося відхопити цей двигун, і такий собі Архип Люлька його розібрав, виміряв і спромігся зробити щось віддалене схоже. І започаткував тим самим еру реактивного літакобудування у Радянському Союзі. Насправді, кожен літак починається з двигуна. Не так, як у автомобіля. Тобто, поки нема двигуна, ніхто не починає проєктувати літак. Проєкт від початку заточується під якийсь конкретний двигун. Це вже потім, можливо, якщо вдасться, от роблять новий кращий двигун уже для існуючого літака. Чому я вам все це так детально розповідаю? Тому що найвужча проблема грифонів – це якраз двигуни. Зрозуміло, що з американським двигуном ми б ці літаки ніколи не отримали. Згадайте, скільки літаків нам передали американи – нуль із кількох тисяч, які в них на зберіганні, просто стоять в пустелі. Їх настільки багато, що частина F-16 використовується як літаючі мішені для тренування протиповітряної оборони. Тобто їх відстрілюють у повітря, але нам не дають. Спокійно дивляться, як тут гинуть наші діти, для них це все не має жодного значення.
Ну, на жаль, ми не можемо цей світ змінити. Тобто американи весь час гальмували оцей проект Грифона, якраз користуючись тим, що двигун – це десь по вартості третина літака. А по міжнародним правилам, американами ж придуманим і нав'язаним, якщо одна держава має десь 10 або більше відсотків у вартості якогось спільного виробу, то потрібна її згода на реекспорт цієї продукції. Таким чином вони, по суті, вбили цього нещасного грифона. Шведи робили його переважно тільки для себе, тому що американи блокували продаж державам поза меж НАТО, а нагадую, сама Швеція тоді в НАТО не входила, а натівські держави знаходяться під постійним пресингом американів, щоб купували тільки американське. Тому станом на сьогодні грифонів випущено трохи більше двох сотень. Основні оператори – це Швеція, Бразилія, ну і от в Європі Чехія і Угорщина мають по 12 штук в своєму розпорядженні. Оце, власне, і все. Грифонів першої серії, тобто тип А і тип Б, фактично не залишилось, тому що їх усіх модернізували до типу С і Д. Річ у тім, що перше і друге покоління відрізнялись тільки електронікою, тому всі вони фактично пройшли модернізацію. Літак типу Е і Ф, тобто третє покоління грифонів, про які начебто домовилась Україна, вони відрізняються і за формою, і за розміром, це абсолютно інший літак. І у нього стоїть оцей більш потужний двигун уже на 84 кілоньютони. Тобто, раз ми підписали цю угоду, значить там уже не буде американського двигуна. І тут є фактично тільки три можливості. Або шведи самі зробили такі врешті двигун, або Rolls-Royce зробив двигун для цього грифона, або, зрештою, українські запорізькі моторобудівники зуміли зробити якийсь свій. Я не знаю, що трапилось насправді. Вважаю, що шведський двигун – це найменш ймовірний варіант. Річ у тім, що авіаційні двигуни якісні, конкурентоздатні, виробляють, по суті, 4 країни в світі. От два виробника в Штатах, один виробник в Британії, Rolls-Royce, один виробник у Франції і ще два в Україні. Як це не дивно, от ми маємо таку розкіш. У нас два окремих підприємства, крім Мотор Січі, є ще Івченко Прогрес, це колишнє конструкторське бюро, яке для Мотор Січі розробляло двигуни. Зараз вони мають власне виробництво.
Насправді зробити який-небудь двигун не так уже й складно. Реактивний двигун часів Другої світової, ну, може майже кожна держава собі зробити, тільки на біса він кому потрібен. Зрозуміло, що на ньому не збудуєш сучасний літак, користі з нього нуль. Ми, скажімо, могли б виробляти двигуни, які використовує Московія. Вони колись збирали двигуни з наших деталей, виходило кепсько, але якось літало. Зараз вони намагаються замістити те, що вони купували у нас. І це вже все практично не літає, що вони зараз виробляють. Це все для галочки робиться. У китайців трохи краще справа, але не набагато. Їхні двигуни більш схожі на справжні, але в них мізерний моторесурс. Вони не від хорошого життя намагалися вкрасти нашу Мотор Січ, якщо ви ще пам'ятаєте всю цю історію гидку. Нашу спробу співпраці з китайцями, коли обіцяли золоті гори, а насправді готували фіктивне банкротство, щоб заволодіти майном, нічого не заплативши. Такі от справи. Ще багато країн намагалися зробити авіаційний двигун, якісний, сучасний, але нічого в них не вийшло. Цей список очолює Японія. От уявіть, при японському рівні технологій вони не спромоглись на сучасний авіадвигун. Колись робили, але в міру ускладнення технологій випали з обойми. Аргентина намагалася зробити свій двигун, Бразилія, хто ще? Канада, не пам'ятаю, канадці, здається, навіть не пробували робити. Ну і от шведи роблять начебто свій двигун, але роблять так, як росіяни раніше робили, з американських деталей частково. Всі найскладніші вузли, як лопасті турбіни і гаряча частина, там, де найбільші перевантаження, все це американське. Тому більш ймовірним виглядає, що Rolls-Royce таки пристосував свого двигуна до Грифона. Для них це не так важко. Зазвичай розробка авіадвигуна займає 7-8 років. Але Rolls-Royce спроможний за 2-3 зробити. Причому кращий двигун, ніж решта. Але десь буквально от кілька тижнів тому британці особливо відзначилися. Вони порізали на брухт, списали і одразу порізали 30 тайфунів, щоб тільки нам не дати нічого. Тобто з такими партнерами, м'яко кажучи, і ворогів не треба.
І навряд чи Україна стала б зараз заводитися з літаком, який має британські двигуни. Хоча це раніше, от ще місяць тому, здавався найбільш реальний підхід. Тому що британці самі залишилися без літака, отой Єврофайтер Тайфун, по-перше, він не їхній, він спільний. А з німцями, італійцями, іспанцями, як ви розумієте, кашу не звариш. А друге, що він розроблявся так, що не може мати палубної версії. А для Британії зараз найбільша проблема – це палубний літак. Вони збудували два авіаносці, третій вже на стапелі, а літаків немає. Американи їм передали зо три десятка F-35 і припинили. Тобто відлучили їх від програми так само нахабно, як і турок. Хоча британці не просто були співавторами, вони двигуни поставляли для F-35. І тепер, звичайно, Британія припинила постачати двигуни. Американський двигун виявився нездатним. І, по суті, виробництво F-35 загальмоване. От нещодавно, якщо ви чули, 4 F-35 вирушили до Бельгії, з них 3 долетіли. Це не анекдот. Це отой американський двигун. Як було діло? Коли з'явився перший літак п'ятого покоління F-22, він комплектувався двигунами Rolls-Royce. Потім американи допиляли свій двигун F-119 з тягою 105 кілоньютонів. Це дуже великий, потужний двигун. Їх там два ставиться. І на цьому якби все заспокоїлось. Вони почали ставити свій, Rolls-Royce бортанули. Потім, коли розробляли ще тільки F-35, йому теж потрібен був ще потужніший двигун, бо він там один. І знову таки всі ці літаки комплектувалися двигунами Rolls-Royce, аж поки американцям не здалось, що вони змогли форсувати свій двигун F-119 до потрібної потужності. Але їм тільки здалося. Цей двигун нестабільний, працює він дуже кепсько, тих 155 кілоньютонів він практично не видає, збоїть постійно. Тому виробництво літаків п'ятого покоління станом на сьогодні припинене зовсім. Ну от кілька цих уродців зробили, от Бельгії запропонували, ще може комусь запропонують. А от грифон, він від самого початку мусив мати і палубну версію. Просто її не доробляли, тому що нікому було ці палубні літаки продати. В Шведії авіаносця немає, ніхто купувати в них не хотів. І от уже 2 роки, як ця версія спішно допилюється, звичайно ж, з британським двигуном. Тому я думав, що і ми отримаємо щось подібне. Але ні. Схоже на те, що там все-таки стоятиме наш український двигун. Україна ніколи не виробляла двигунів такого класу, такої потужності. У нас є чудовий двигун АІ-225, здається, потужністю 25 кілоньютонів. Він використовується у літаках навчальних «Альбатрос» чеських Л-39. На ньому ж літають оці напівлегендарні хламінги. На ньому ж літає сучасний турецький безпілотний винищувач Куазельма, який щойно піднявся в повітря. Тобто ця потужність явно недостатня, як я вже сказав, це 25, за потреби мінімум там 65. Ну, його можна збільшити трошки, але знову таки це не автомобільний двигун, що поставив вдвічі більше циліндрів, маєш вдвічі більшу потужність. Тут так не працює. Он американи, я ж вам пояснив, не змогли із 105 до 155 підняти потужність, не виходить. Тобто, можливо, цей двигун можна розігнати десь до 30 кілоньютонів, не більше. І щоб у вас не було ілюзії, два двигуни теж не поставиш. Це треба з нуля розробляти новий літак. Отже, схоже на те, що наші авіабудівники зробили такий двигун подібних характеристик, десь на 60-90 кілоньютонів. Тим більше, що наступного року обіцяють зліт турецької версії F-35, знову таки з українським двигуном. От уявіть собі, американи не змогли зробити, а ми змогли. Важко повірити, але це так. Наші авіабудівельники, вони приблизно на тому ж рівні перебувають, що американські і французькі. Ну, від французьких, мабуть, трошки навіть краще. Звичайно, ніхто з цих трьох з Rolls-Royce рівнятися не може, але що нам з нього користь? Чи буде цей літак турецький F-35, чи не буде? Швидше за все буде. Свого часу американи викинули турків із цього спільного проєкту, куди Туреччина фінансувала чималі гроші. Туреччина небагата. Ну, в принципі, воно і по ділу, тому що не варто з Сполученими Штатами щось спільне робити. Це завжди цим от закінчиться.
Але турецька частина в цьому спільному проєкті – це було виробництво фюзеляжів. Вважалося, що це безпечно, бо в турків немає двигуна і ніде взяти, тому американи не сподівались від них конкуренції, але помилилися. От схоже, що і електроніку, і двигун турки вже мають, і наступного року ці літаки полетять. Ну, питання, скільки вони вартуватимуть, наскільки вони будуть вдалими, наскільки відрізнятимуться від оригінального F-35, тому я не готовий стверджувати, що нам не треба було брати грифонів, а треба було чекати того літака, якого ще немає, то теж велике питання, що з нього буде. В будь-якому разі, це дуже важливий крок, що ми нарешті почали позбуватися американських впливів. Нарешті з'явилось розуміння, що це ворог, з яким не можна мати нічого спільного. Що американську зброю можна тільки приймати в подарунок, але в жодному разі не купувати. Навіть патріотів доведеться чимось замінити. Тому що коли ти купуєш зброю, ти потрапляєш у залежність. І за власні гроші купувати свою залежність від ворога – це якось не надто розумно, правда? Тому оця ціна, яку озвучують, не повинна вас лякати. Ну, звичайно, що це індикативна ціна, реальна буде іншою. Але вона ж включає не лише самі літаки, а ще дороге обладнання для їх техобслуговування і ремонту, ще певні набори запчастин. Взагалі десь в 2-3 рази експлуатаційні видатки перевищують вартість самого літака. От за той час, там 40-50 років, скільки він буде літати, от стільки ще доведеться за нього заплатити. Ну, підсумок такий, що ми взяли краще з того, що було доступне. Так, Зеленський говорив про Рафаль, який ми теж начебто збираємось закуповувати, ну от повірте, цього не буде. Бо з усіх цих літаків Рафаль, ну, мабуть, найбільш невдалий. Він найгірший і найдорожчий з літаків 4++ покоління. Він абсолютно не виправдовує ту ціну, яку за нього вимагають. Він дорожчий від американського F-35. Єдина його перевага в тому, що він знову-таки ніяк не пов'язаний із Сполученими Штатами, що ще раз демонструє правильний курс нашого державного керівництва. Але залежність від французів не набагато краще, ніж залежність від американів, тому що Франція разом з Німеччиною, вони відгодовували московитів, вони натравлювали їх на нас, тобто вони співучасники цієї війни. Згадайте старого збочинця Голланда, який там по Мінськах шоркався із тією падлюкою Меркелью. Згадайте цього ж Макрона, скільки він всього обіцяв і що він при цьому робив реально.
Звичайно, з усіх партнерів шведи виглядають найпривабливіше, якщо, звичайно, нам вдалося вирішити самим проблему двигуна. Тим більше, що на відміну від американів, шведи радо йдуть на локалізацію виробництва. Ми зможемо ці літаки робити в себе і знизити ціну раза в два щонайменше. Вони дозволяють інтеграцію чужих систем озброєння в свій літак, на відміну від американів. Тобто всі українські ракети, і повітря-повітря, і повітря-земля, і протикорабельні Нептуни, всі вони будуть інтегровані в цей літак. Ще коли тільки починались ці розмови, це було більш 2 років тому, я вам одразу казав, що єдиний життєздатний варіант – це грифон. Хто читає мій блог, той знає, бо відеоблогу я тоді ще не вів. Тому можу вас лише привітати з оцими от подіями. В принципі, коли наша влада робить дійсно правильний вивірений крок, то це настільки здається неймовірним, що аж не віриться. Гаразд, наступного разу я вам, мабуть, розповідатиму про візит Трампла в Китай. Він уже відбувся, але треба трошечки, щоб влігся осад. Сподіваюсь, що буде цікаво. А затим дякую вам за увагу і слава Україні!